Ну що, бобри, мої хлопці вже розсосалися, як кажуть, як в анекдоті, да? Залишився я сам на роботі. Зараз покажу рядочок офігенного ламіната, бюджетного офігенного ламіната, німці і бельгійці, зі знижками від 10 до 25%. Так що кому потрібно, звертаємося. Це у нас що? Егер, 32 клас. Знижка 10%, 32 клас Аква, знижка 15% і так далі. Під ялиночку, тиснення в регістр. Далі у нас Рандеко, само собою розуміється, знижка від 15 до 25%. І це гарний бюджетик. І ще є багато іншого. Є Кроно, є Пелі, которые спели. І преміум клас. Харо, Альсапан, або Альсафлор, Парадорчик, Квікстеп, Бері Алок, 34 клас, Алок. Ви там десь ходите непонятно де. Приходьте до нас. У нас теж непонятно що, але дуже привабливі ціни і гарний сервіс. Вирішуємо технічні завдання.